Всім привіт! Сьогодні готуємо пасту з морепродуктами, тож швиденько по інгредієнтах. Я люблю цибулю порей, можна використати звичайну. Це листя шпинату, також можна додавати інші овочі. Я просто кажу, що я під рукою, і з цього і готуємо. Це морепродукти, в мене їх було небагато, тому що додала шматочок рибки, але можуть бути тільки морепродукти. Паста в мене темна, я чула, що вона корисніша, будемо сподіватися, що так і є. Олія для смаження, сіль, перець, мікс спецій – це приправка, я їх дуже люблю, вони натуральні. В кінці ми додамо трохи зелені, в мене це кріп і кінза, але хто що любить, той додає. І шматочок чеснику. Готуємо!
Паста кипить, порей смажиться. І зараз ми додаватимемо рибу, і наші морепродукти також йдуть сюди, до компанії. Смажимо все разом, загальний час смаження біля п'ятнадцяти хвилин. Десь наполовину кришка буде закрита протягом цього часу, наполовину відкрита. От тут трошки згодом ми додаємо спеції, шпинат, і я вирішила додати трохи олії. Також можливо додати вершки, хто любить таку більш кремову текстуру. Закриваємо кришку, відкриваємо кришку, половину часу кришка закрита. Тут наприкінці додаємо чесничок, чорний перчик і сіль за смаком. Остання перевірка, все готово, починаємо сервірування. До пасти можна додати трохи олії або масла, якщо вам подобається. Якщо ви додавали вершки, то це вже не треба. Додаємо наші морепродукти з овочима. Якщо любите більш виражений смак, можна додати соєвий соус, він чудово пасує до морепродуктів, такий більш азійський смак виходить. І свіжа зелень, це чудові вітаміни в натуральному вигляді. Протягом готування я зрозуміла, що я хочу додати трохи лайму, але це тому, що я це люблю. Так що соєвий соус, лайм, більше менше солі або перцю – це за вашим смаком, ви готуєте вашу чудову пасту.
М-м, все готово. Це було швидко. Це дійсно смачно. Я рекомендую вам приготувати це для себе чи для когось, кому ви хочете зробити приємне. Ну і насолоджуємось. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавих відео і всі рецепти максимально спрощені, але при цьому максимально смачні. Смачного!